Ну, нічого нового. Типу, все те ж саме по війні. Тут смерть з десяткою мочів і фортуна. Фортуна – це про контрнаступ. Про руки. Uh -huh. Тобто тут, ну, одне і те ж саме просто. Вони про одне і те ж саме спілкуються. Просто, тобто, якщо ми в прошлому году, я ж говорю, зробили 350 ошибок, що про це контрнаступлення везде всі бігали, кричали, і в кінцевому тоді його не було, да, нам сорвали його. То в цьому году всі роблять по-умному, по-мудрому, по-хитрому. Ніхто нічого не, не говорить. Да, так буває бы, на публіку, все це ласи скритно. Тут ти обсуждалась контрнаступління? Так ще хотіла згадати, що президент Туреччини Ердоган сказав, що Крим український Крим має повернутися в склад України, бути деокупованим. Яка мета такої заяви? Тому що знаємо, що Туреччина такий собі посередник між Росією і Україною веде діалог з обома державами. Ну, в вот, карта все объясняет. Тут, типа, вот Эрдоган, жопа на все стулья, mm -hmm. и видишь, типа здесь. Ну, то есть, я же говорю еще раз: меня спрашивали этот вопрос, уже ничего нового не отвечу. Он на сегодняшний день просто ему так выгодней. Вот и все. Mm -hmm. Он и там пытается, и там пытается. Завтра он с Россией будет. Уже сегодня он с нами. Ну, короче, тут не yeah. сказать даже честно. Стосовно курської операції з'являлася інформація про те, що вже росіяни, нібито там контрнаступають, ведуть якісь контратаки. І ось ці контратаки чи можуть зірвати плани ЗСУ, чи навпаки, це іде все на користь Збройним силам України? Ні, я вважаю, що та що в Курській області було розширення все одно ЗСУшників. То, mm -hmm. що росіяни пайдуть в наступлення, будуть типа події это мы теж знали об этом. З нічого нового. Завжди, коли я смотрю по Курській області, тут пентаклі падають. Ту спентаклі говорять якраз таки про розширення, про максимально большу територію, час території да? процентність. То есть от розширення, це факт, так. А чи матимуть позитивний вплив ось ці контратаки росіян? Тому що і Зеленський говорив про те, що е, мета курської операції одна з таких основних цілей, це відтягнути. Фокус уваги росіян саме на курський напрямок, і ось тільки зараз, там вже після місяця тривалості цієї операції, вже росіяни почали фокусуватися і, нібито, контратакувати, певним чином чинити супротив на курський. так а, за, а зачем, это если действительно типа пада для того, щоб відвести типа вони росіян на Курську область, да Типа зачем это говорити, щоб росіяни або там знали. Я думаю, здесь палка двух концов, здесь угу. все как-то специально делается. Типа россияне тут внимание, типа на Курскую область. А для чего это просто говорить на общий загал, Я не понимаю. Если же это тайна, если же это типа специально делается, чтобы не отвели внимание, то есть я меня просто... Ну так. А, Такое. Так. Вопрос какой-то странный и странно здесь как-то вообще все. Угу. Ще одну, одну тему хотіла обговорити з тобою. Зокрема, це е, заява The Wall Street Journal, Ну, цілий матеріал вийшов на цю тему. Зокрема, про те, що е, США і союзники починають вимагати від України план військових досягнень на фронті в двадцять році. Ну і плюс вони натякають українській владі. Що е, ціль 90, кордони дев'яносто першого року. Е, Неможлива поки що, і нема на це фінансових забезпечень ні у Європі, ні у Сполучених Штатів Америки. І от власне щодо планів, що має бути в цьому плані, щоб партнери продовжили допомогу. Ну, какие, да, правильно, типа, тут Тузмечей, типа, успехи, как бы, но их сейчас, я же уже говорила тоже об этом, сейчас очень сильно всех интересует юг, тут карта солнца. Да. То есть не получилось, контрнаступление год назад планировалось по югу изначально. Не получилось, да, это Херсонская область в частности. В данном случае здесь, опять-таки, успехи на юге, то есть их интересуют больше всего успехи на по югу, да. М -м Ну, то есть сімка мечей двойка кубков тут уже говорится о том, что Много будет приукрашено. Угу. Так. Ну і до речі, хотіла запитати, наскільки можливо, що дійсно там наші союзники знизять обсяги допомоги наступного року. І чи не зведе взагалі це, ці обсяги до мінімуму. Ну, це треба почекати, поки що ми зрозуміємо, хто взагалі президентом буде. У США, так. По уже що mm -hmm. як би, розбиратися. Там падало, що жінка, у нього більше там, шансів, і там процентності більше, якраз вчора новини вийшли. Тобто тут карта вибора, от ці влюблені, карта вибора і луна. Тобто поки все скрито, чому? Тому що не непонятно, хто буде президентом, Столп, що взагалі там буде. Тобто будемо відталкиватися вже після виборів, тоді тобто, вже будемо дивитися детально. Ну, пока ситуація стабільна по восьмерки пентагоні, тобто нічого нового. Угу. Зважаючи на те, що Україна вже виробляє власні дрони, власні, да. власну далекобійну зброю, балістичні ракети також. Чи могла б Україна самостійно вести війну в умовах там, зведення до мінімуму допомоги від наших партнерів? Ні. Четверка мечей зразу, Недостатньо. Вот, восьмерка пентак, недостаточно. Я понимаю, что у нас есть там своя, свои дроны, свои ракеты, которые полетят в конечном итоге на Москву. Ровно. Mm -hmm. вот. Но я думаю, что нет. И карты показывают, что нет. Yeah. Помощь I'll... все равно. Ее мало. Помощи mm -hmm. тоже мало. Ну це точно так. Ну і плюс не тільки допомога потрібна нам від партнерів, а й певні політичні рішення, такі як удари в глиб території Росії, про що зараз також дуже активно обговорюється. Наскільки відомо, Британія вже дозволила, а США поки дивиться варіанти і якби вагається власне, ось дозвіл Британії чи є це сигналом того, що США таки також. Дозволять нам бити своєю зброєю в глиб території Росії. Я сумніваюся, що Британія нам дозволила бити. Мені здається, що це просто спеціально було сказано. Вони ж забрали слава в тому числі. Ну, це було раніше, а от буквально вчора, після того як Блінкен приїжджав держсекретар до е, України, то наскільки стало відомо, що США е, точніше, Британія таки дозволила. А от США ще думає, слушай. Я просто от якась жизніна ситуація люба є. Я що понімаю шоталіба далі, ні дато ще треба брати рішення, ілі да, або ніт. Да? Mm -hmm. да, Нельзя жопа на всі стулі сість. Тут такая же ситуация. Сегодня да, завтра нет. Но вот это вот качание, раскачивание, вот это, не знаю, серфинг да, на волнах вот туда-сюда. Так. Ну такое, честно, не вижу я того, что не позволили. Здесь семерка мечей падает. Угу. То есть карта отшельника, она говорит о том, что они в принципе не хотят быть причастными к чему-либо. Поэтому я считаю все равно, что первые ракеты полетят наши, нашего врубнэйтства. Как ни крути, понимаешь? Никто не хочет причастен быть к войне. Ну так. Я не верю, Иди что там позволят там. Так, тим більше Путін вже заявляв про те, що якщо mm -hmm. дозвіл таки буде, то це вже відкрита конфронтація з no, НАТО. Ну, Звісно. Хоча нічого не зробили все одно, вже всі бачать Курську область. Ну, Це точно. Стосовно цих же ударів таких в глиб території, можливо, навіть нехай це буде там українською зброєю, але як ці удари могли б вплинути на основний театр бойових дій? Абсолютно ніяк. Ніяк. Абсолютно. То есть ничего не поменяется. Ответка как бы будет, то скупка впадает, да. То есть ответки мы видим. То есть дроны полетели на Москву, потом 90 дронов полетело на Украину. Это все понятно. Но сказать, что прям что-то будет новое, нет. Угу. Я тут по картам вообще этого не вижу. Понимаешь? Единственное, что сейчас будет все-таки осенью по обострению по югу еще. Помимо западной ага. стороны Украины, запад тоже падает плохо по картам. Будет еще юг обостряться.